Розіграно ще з-за бокової. Простріл. І добивання, друзі. Опиняється м'яч у воротах. Віталій Буйневич. Віталій Буйневич відкриває рахунок уже на четвертій хвилині. Колектив Райффайзен. Марциненко. Шукає Красножона попереду. Перехоплює Максим Яворський, але зараз виникає момент на 2-0. Втім, і по сигналу штрафний від NoName-KonteynerBar пробиває зі штрафного Микола Уманець. Гуртовенко в штрафній зоні. Із гостро Ісмакаєв. Ісмакаєв, переведення праворуч. Дійшло до адресата. Пас у центр. Відбиває Кульчицький. Зараз звір від Ізбук. Гуртовенко грає на Гарасюту, той у ближній, але до центрального кола опускає м'яч на газон опонент. Той же Сергій Копач. І правіше він. Прострілює Філіп Ісмакаєв. Копач, м'яч у нього опинився. Гарасюта. Уманець. І знову вісімка через голкіпера. Олександр Поліщук протягнув, віддав. І сам у штрафній зоні вже Поліщук. Удар заблоковано жовто-чорними. Боротьба триває у володіннях Кульчицького. Та по-любому. Там у них. Друзі, другий тайм розпочався. Другий тайм стартував у нас із взяття воріт від команди від дев'ятку Райффайзен Банк. Тож у складі NoName-KonteynerBar на 21-й хвилині відзначився Сергій Клюшніченко, але тут Буйневич. Буйневич, м'яч опиняється у ворота. За хвилину приходить відповідь від підопічних Ярослава Се.
Вдавалося вражати. Зараз м'яча не від нагод. Поліщук. Уманець зарядив із правої. Кіпер на місці. Ще удар. NoName-KonteynerBar. Ще зі стартом другої половини обмінялися голами ці колективи. Момент. Друзі, в стійку, друзі, все м'яча вибито за межі поля. Адже на газоні Гарасюта. Поліщук. Поліщук прострілив один дотик. Яворський. Кульчицький. Номінальних гостей Максима Кульчицького. При останніх атаках від NoName-KonteynerBar. Тут у центрі Буйневич і ще доправляє він на Шила. Ігор повертає, а з ударом. Кульчицький. Дикий повертає м'яча Уманцю. Уманець бере на себе Буйневич. Проходить пас на Копача. Друзі, ще один це хвилина. На кутовий переводить Страж. Розіграно. Стандарт через Стража. Вже Поліщука. Копач. І зараз вдається забити Сергію Копачу. Друзі, 2-2 стане рахунок. 35-та хвилина. Сергій. Зінченко м'яч. Зараз у нього опиняється добивання. Друзі, не влучив. Зараз нормальний результат. Такі бойові 2-2 наразі у нас. Ще одна жовта по ходу цієї зустрічі. І сигнал про кутовий. І простріл. Простріл неточний розіграш від Дениса Зінченка. Знову рефері виходить у поле. І рефері показує знову жовте світло. Цього разу для Дениса Зінченка із Райффайзен Банк. Ну і далі вже тайм-аут беруть номінальні господарі. NoName-KonteynerBar. А хто получив перед цим?